Обставини нашого життя змінюються постійно, як і погода останнім часом. Чи варто впадати у відчай, якщо погода несприятлива? Бо, як кажуть, у природи немає поганої погоди. Тож чого очікувати буковинцям наступного тижня та цими вихідними, дивіться далі.
21 червня на Буковині очікується рекордна температура повітря за останні 12 років. Та вже цього ж дня вночі пройде холодний фронт з можливим градом. Погода змінюється щодня, а іноді за день кілька разів. Якою ж буде погода наступного тижня у Чернівецькій області?
Найближчі вихідні очікуємо досить контрастну погоду. Завтра, в суботу, в день температура буде досить високою, підніметься до плюс 33 градусів вище нуля. Проте вже ввечері та вночі на неділю очікуємо проходження холодного фронту. З ним по території області надійдуть значні опади, можливі шквалисте посилення вітру, навіть град. Ще в неділю в день можливі по області місцями короткочасні дощі. І за атмосферним фронтом надійде прохолодна повітряна маса.
Буковинці розраховують на сонячну та сприятливу погоду.
Очікую, тепло, сонечко, типу без опадів, щоб піти кудись там відпочити, трошечки розвіятися.
Скажіть, будь ласка, яку погоду очікуєте на ці вихідні?
Сонечко.
Ну, сонечко, але щоб було чуть холодніше, якийсь такий легенький вітерець.
Яку погоду очікуєте на вихідні?
Сонечко.
Чому хочете сонечка?
З сонечком гарно.
Більше до теплоти, тому що літо.
Ну, взагалі тепло, супер, погода взагалі.
Практично до кінця тижня, ну та й до кінця місяця очікується комфортна сонячна температура з більш помірними температурами повітря. Вночі до плюс 16 градусів, вдень 22-27, без опадів майже до кінця місяця.
Євген Пасалюк, Олександра Окіпняк, Павло Марковцій. Новини C4.